Друга колода, яка була в мене, це Сила часу. Да, сила времени, є така інструкція, невеличка, простенька, але і ось такі мальовані картинки. Да, як я казала, я їх розділила на частину ресурсну і на частину, ну, не травматичну, але універсальну, я б сказала. Ось такі вони, вона робоча перекручена, бачите? Ось такі вони мальовані картинки, вони невеличкого розміру, дуже зручні, дуже зручно з собою брати їх. Ось така вона перша половина, яку я розділила, і друга половина, яку я розділила. Це ось така вона вже заставляє трошки задуматись, вона вже може <clears throat> викликати досить різні асоціації, поринати в глибину, заставляти задуматись, шукати вихіди. Да? Ну, ось така вона класна колода. В неї йдуть ось такі карти часу, як я вам казала, да? Самолёт, поїзд, це з якою швидкістю рухається людина. Тут ще є, здається, 3-4 карти кольорові, теж як кольору можна використовувати. Ну, далі. Далі Преображение души, це така колода від колеса життя. Вона є такою більш, як я люблю, універсальною, да, двоякою. Ось така вона, ось такі гарні картинки. Їх можна зчитувати досить по-різному, і кожен їх зчитує по-різному. Ну, ось такі. Вона достатньо цікава колода. Я з нею теж працювала. Наразі я люблю свою улюблену гурбазу, звісно, ця колода в мене лежить, але вона теж дійсно класна, якщо у вас немає такої якоїсь, ну, не абстрактної, а двоякої, двойственно трактуючої колоди, то це буде класно. І на обороті цих карт є питання ось таке. Как я теряю и восполняю свою энергию, да? Что разрушает мою жизнь? Заставляє теж задумати, заставляє такі легесенькі питання. І моя улюблена — це та, яка була роздрукована. Зараз я знайшла її ось таку, тут лише 52 карти. В електронному форматі їх там, здається, більше 80, якщо не помиляюсь. Тут немає зовсім інструкції, тут є ось така малесенька бумажка, просто опис, про що ця колода, і все. Вони Тонкі, скажу чесно, ну, досить тонкі такі карти, вона видно, що вона не професійна, ну, не те, що не професійна, вона не спеціалізована як колода, тому що якщо брати наші як оці колоди, да, то ви бачите, вона така плотна. І тут ця тонка. В них позаду нічого немає, просто таке голубе небо, але мені подобається оцей бок, ми зробили у своїх колодах на гру думки, дії, почуття теж золото, то мені дуже подобається. І ось такі вони двойственні картинки, дуже цікаві. До речі, Гурбаза – це турецький художник, Гурбаза Ексілоглу. Він малює такі картинки, йому зараз за 70 років, і він досі малює такі картинки. Якщо поцікавитись в інтернеті, інформації про нього не дуже багато, але вона є, і можете подивитися, дуже такі класні. Ось вона. Можете так і трактувати, можете так трактувати, як вам зручно. Да? Мені оця двойственність, колебання весов туди-сюди дуже подобається. І не знаю, я в захваті, мої клієнти постійно починають задумуватись, вони дійсно викликають асоціації, хоча він художник, мені здається, він якийсь філософ трошки, тому що він дійсно зробив ці картини, це карти на картини, щоб ви зрозуміли. То він зробив їх дійсно такими психологічними, з внесеними в них в кожну карту своєю метафору. І ця така абстрактність мені дуже подобається, тому ось так. Кому буде цікава ця інформація, поділіться. Я вам показала цю колоду усю, бо вона мені дуже до вподоби. Все, бажаю всім гарного дня. Діліться своїми колодами, буду дуже рада, або пишіть мені, на які колоди вам ще зняти обзор.